У Тростянці День вишиванки відзначили виховними заходами та маршем за мир і єдність. У дитячих садочках міста пройшли тематичні заняття. На маленьких вихованцях український національний одяг. Вишиту сорочку малеча любить і знає її значення.
Це одяг, який надіваєш на себе. Це такий малюнок, щоб, щоб не просто вишиванка була, а і прикрашений вид була вишиванка. Вишиванка красива і її своїми руками шиєш. Вишиванка красива. Її вишивали своїми руками.
Сьогодні свято вишиванки. Вишиванка – це оберіг.
Я українець, я люблю Україну, бо, бо в мене в Україні дуже багато друзів. Тут дуже хорошо в цій Україні.
Вишиванку оберігають від хвороб.
Чорний це сум.
А, а червоний, а ще там чорний печаль.
А червоний це радість. Любов.
Ще любов.
Ну, і в вирі сьогоднішніх подій, звичайно, що ми виховуємо патріотичні почуття у дітей і такий героїзм за нашу батьківщину, любов до нашої землі рідної. Тому і створена ця кімната народознавства спеціально. Тут проводяться заняття, різноманітні виховні заходи для того, щоб малята не забували про наше українське коріння.
Перейнявши естафету сусідньої Охтирки, містом пронесли стометровий національний стяг. Учасники маршу переповнені емоціями.
Мені дуже сподобалось це міроприємство. Україна сильна і вільна. Була, є і буде.
Мирний захід завжди приємний, і так хочеться, щоб і нашій державі було спокійно, тихо і мирно. То я думаю, що може ця акція якось змінить наше майбутнє.
Це величезний символ єднання України. Я, людина старшого покоління, вважаю, що це нас об'єднує.
Дуже приємно, що за свою вітчизну ми можемо стати своїм обличчям, показати, наскільки ми любимо Україну.
Метою акції, каже міський голова Тростянця Юрій Бова, є демонстрація єдності громади та країни.
Ми показуємо, що ми єдині, Що ми не боїмося ніяких зовнішніх загроз, але, але все ж таки ми сьогодні вийшли з миром. Ми вийшли просто з прапорами, не зброєю. Ми хочемо показати нашим сусідам, які за кордоном з Росією, що Тростянецька громада, яка на відстані тридцять кілометрів від Російської Федерації, це мирна громада. Але я переконаний, що ми здатні дати опір будь-якому агресору, але все ж таки хочемо, щоб було порозуміння і була мир і єдність. Саме тому ми приєдналися до наших сусідів, до ахтирчан, які ініціювали цю, цю акцію. Це дуже потрібно зараз в цей час, адже потрібне єднання різних і політичних сил, в тому числі, навколо цих процесів. Ви бачили, що відбувалося навколо дев'ятого травня. Були скасовані певні заходи. Адміністрація нам, ну, дуже переконливо наполягала на тому, щоб не проводити будь-які масові акції, боючись проявів сепаратизму, боючись проявів якогось насилля і тому подібне. Сьогоднішня акція вкотре продемонструвала, що українська і тростянецька громада – це абсолютно нормальна громада, яка нормально сприймає наші українські цінності, український флаг, український гімн, український герб. І сьогодні в цій громаді немає ніяких проявів, ну, глобальних проявів, скажімо так, насилля чи якихось там сепаратистських дій. Отак повинно і бути. Саме тому це ще раз було, ця акція була ще раз підкресленням того, що ми сильні духом, що ми єдині, але що ми мирні.
Дорогі українці, шановні тростянчани, вы знаете, сегодня мы вышли, прошли по этой улице, и я видела впервые за много месяцев действительно счастливые лица, улыбки на лицах. Потому что в течение многих месяцев мы живем в постоянном стрессе, страхе, что с нами будет завтра. И сегодня мы вышли и показали всей нашей стране. Мы хотим только одного – мира. Мы хотим растить своих детей, мы хотим работать, нам не нужна война. И сегодня весь Тростянец показал всей Украине: мы мирный город. Мы хотим только одного. Дайте нам спокойствие, мира. Нам не нужна война. Вы достойны того, чтобы жить, работать на нашей, на своей земле. Поэтому я призываю всех, давайте будем едины. Давайте забудем все ссоры и распри. Нам нужно сделать все для того, чтобы сохранить Украину единой. Мы единая страна. Слава Украине! Слава Украине! Слава нам, тростянчанам, что мы хотим мира, мы хотим свободы, мы хотим жить на своей земле. Слава вам!
Сьогодні ми з вами зібралися на цій площі, щоб показати згуртованість нашого міста, нашого району у боротьбі із, ну, за, у боротьбі за мир і єдність нашої держави. Естафета миру проводиться з метою об'єднання всіх мешканців України під гаслом миру і спокою в державі.
Я сподіваюся, що цей стометровий стяг виконає свою місію миру. Дуже символічним є і те, що сьогодні також святкується День вишиванки. Вишиванка до нас прийшла із глибин історії. Це традиція нашої культури, наших дідів, прадідів, тих людей, які заснували нашу державу і які жили на теренах е, Тростянеччини із давніх часів. Слава про українські вишиванки відома далеко за межами нашої держави. Я з великою гордістю дивлюсь на це зібрання, гаслом якого є мир та спокій у нашій державі. Упевнений, що увесь світ побачить Україну нашими очима, такою, якою ми її любимо. Силою духу, молитви та єдності український народ зможе подолати усі незгоди. Єдність – це найбільша сила, на яку можна покластися. Мир, ненасилля, духовний героїзм і солідарність є надзвичайно важливими. Має бути відчуття взаємозв'язку один з одним, єдність в серцях. Я бажаю, щоб наша держава і надалі залишалась такою прекрасною, квітучою, вільною та досягла рівня най... найрозвиненіших країн світу найближчим часом.
Дорогі тростянчани, гості нашого міста, побратими мої, я дуже гордий дивитися на цей стяг і наповняє серце такою, таким патріотизмом, що я не можу вам передати. Дуже жаль і шкода було дивитись, коли наш український прапор топтала руська нога, як спалили його. Це такий мразь, що в мене не вистачає сил, що за них сказати. Чому це так <clears throat> роз'єднує наш, наші побратими, як кажуть, брат старший. Брат старший топче нашу землю. <clears throat> Ми готові були не зустріти його з хлібом соллю, а бачимо зараз, що робиться на Україні. Боляче дивитися на тих патріотів, яких катують, <clears throat> що розділяє нашу Україну, Донецьк, Луганськ. Наші ж там браття, такі ж люди, як і ми. Чому так? Я не знаю, чому так. Мені боляче це сказати. У мене брат в Антрациті живе. Мені больно дивитися, коли вони розділяються, коли буде роз'єднана наша Україна. І я гордий за цей стяг, який з'єднує наші, наших, <clears throat> наших людей. Я гордий за цей стяг, що передадуться, що піде він аж до Західної України. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації!
За кожною службою, за божественною літургією звучать особливі прохання. І перші три прохання, які ми возносимо до Бога, звучать так. Миром Господу помолимось, або в мирі Господу помолимось. Про мир з З висот і спасіння душ наших, Господу помолимось. Про мир в усьому мирі. Господу помолимось. Це говорить про те, що мир – це особливий дар Божий, дар, який ми повинні цінити. Ми вітаємо один одного Христос воскрес, воістину воскрес, на протязі сорока днів після Пасхи Христової. І якщо ми згадаємо, а як же вітався із людьми Христос, коли заходив до них в дім, то ми пригадуємо, що Він не бажав ані багатства, ані здоров'я, а він, заходячи в дім, говорив два простих слова: «Мир вам!» Браті і сестри, без миру людина не може бути щасливою. Ні в цьому житті, ні в вічності. Тому я хочу побажати кожному із вас, всім нам, щоб ми навчились жити в мирі з Богом, своїм Творцем, в мирі із своєю совістю, в мирі з самим собою, в мирі із людьми. А це буде тоді, коли ми навчимося жити по заповідям Божим. Знаєте, одна людина, яка, як і кожен із нас, слухаючи новини, спостерігаючи за тими страшними подіями, які відбуваються в деяких регіонах нашої держави, де вбивають, де катують, де беруть в полон, де ображають, де оскорбляють. От так ось ця розумна людина зробила для себе такий висновок. Вона сказала, що все це відбувається не по всій Україні, а лише там, де знімають прапори і надругаються над ними, прапори нашої держави. Тому що якщо людина не поважає символ своєї держави, значить вона не любить своїх людей, не любить своєї держави, не любить своєї землі. І навряд чи така людина любить і свого Творця Бога. Я вірю і надіюсь, я впевнений в цьому, що дивлячись на те, що так багато сьогодні людей, не дивлячись на робочий спекотний день, прийшли і в руках держите символ держави, прапор, любите свою державу, любите свій народ, любите свою землю, а значить любите і Бога. Я вам за це вдячний і прошу, щоб Бог завжди миром благословляв наш народ, наше місто і всю нашу державу. Христос воскрес!
Сьогодні у нас два свята. По-перше, свято української ідентичності – це свято вишиванки. І сьогодні я переконаний, що кожен, у кого є вишиванка, зобов'язаний був її надіти для того, щоб продемонструвати, що ми українці, що у нас є своя самобутність, що у нас є свої традиції, що у нас є, є своя історія і є своя культура. Я переконаний, що Ті, хто сьогодні вийшов без вишиванки, на двадцять четверте серпня, на День Незалежності України, їх придбають, і нас буде значно більше в українських кольорах. Звісно, це красиво, і це дійсно підтверджує, що ми єдина українська нація. Саме тому ми підтримали ініціативу наших сусідів, ахтирчан. Бо сьогодні складні часи нашої української історії, коли нежданий ворог стоїть у наших кордонів, ми всі як єдина нація повинні згуртуватися і сказати своє слово. Слово, слово, що ми мирний народ. Ми хочемо мирно жити. Ми хочемо в мирі ростити своїх дітей. Ми хочемо в мирі збирати хліб з наших ланів. Ми хочемо в мирі будувати нашу країну. І сьогоднішня ця акція показує, що Тростянецька громада хоче тільки миру. Ми єдні. Сьогодні тут зібралися представники різних політичних сил, різних уподобань, але ми всі вийшли під єдиним кольором, синьо-жовтим кольором нашої держави. Бо іншого кольору у нас немає і не може бути. Саме тому сьогодні за мир і єдність України весь Тростянець зібрався на цій площі. І цей стометровий стяг, який сьогодні, я переконаний, видно навіть з космосу, повинен продемонструвати, що Тростянецька громада, підтримуючи своїх сусідів, а до нас приєднуються далі і сумчани, які ми сьогодні передамо цю естафету миру, а потім цей прапор покрокує по всій території нашої незалежної держави, по всім обласним центрам. І до жовтня дві тисячі чотирнадцятого року цей прапор повернеться на Сумщину, побувши у всіх великих містах нашої української держави, тим самим символізуючи, що наша єдина Україна від сходу до заходу. І ми, сьогоднішнє покоління, повинні зробити все від нас залежне, щоб цю державу, її території, її самобутність, її культуру, її традицію, її історію шанували і берегли наступні покоління. Хотілося б сказати ще одне. Звісно, сьогодні складні політичні часи. Але я переконаний, що дуже символічно, що саме сьогодні, п'ятнадцятого травня, коли ми ще продовжуємо святкувати дні визволення всієї нашої батьківщини від німецько-фашистських загарбників, коли ми пам'ятаємо, згадуємо, якою ціною нам досталося мирне життя, ціною мільйонів, десятків мільйонів скалічених судеб, померлих і загиблих на фронтах людей. Саме тому сьогодні слово «мир» набуває неабиякого значення. І спілкуючись з ветеранами Великої Вітчизняної війни, вони сьогодні говорять лише про одне: зробіть все від нас, від вас залежне для того, щоб більше не було війни. Бо війна несе лише розруху, кров, страждання, в тому числі мирного населення. Саме тому ми сьогодні, я переконаний, що в цих виступах закликані, повинні закликати наших сусідів, Здавалося б, до вчорашнього дня братніх нам росіян припинити будь-які акти агресії, залишити в спокої українську державу. Бо ми сьогодні повинні, і ми вже визначилися, що наш рух – це рух до Європи, що наш рух – це рух до незалежності, наш рух нашої країни – рух до е, розвитку кожного, кожної української родини. Нам не, нам не треба диктувати, якою мовою говорити. Ми сьогодні можемо говорити різними мовами. Я переконаний, будемо говорити і російською, і українською. Ми нормальна, мирна нація. Саме тому я вас сьогодні всіх вітаю з цими святами і бажаю нам єдності, миру, злагоди в нашому суспільстві. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Більшість учасників маршу у вишиванках. Кажуть, своїм одягом заявляють, що вони українці.
Це така давня-давня традиція. Наші е, бабусі, дідусі, всі одягали колись українські костюми. І от сьогодні, в цей день, ми всі з великою гордістю, з великим таким, знаєте, пошаною одягли ці красиві рубашки-вишиванки.
Ми за, єдин, за єдину країну, щоб був мир на землі, щоб люди жили в мирі та спокої.
Я пишаюся, що я українка.
Я патріот своєї країни. Я свою країну дуже люблю і поважаю.
Дуже аж до сліз пробирає, бо чувствуєш себе справді українцем.
Ви знаєте, вчора я прочитав е, таку фразу е, «Вишиванка – це твій генетичний код». Е, оце, напевно, цими словами все сказано. Це код нашої української нації, його треба зберігати. Е, певні часи він був незаслужено забутий. Е, за часів ес ер ес ер не дуже це, це сприймалося нормально. І добре, що збереглися ці традиції в кожному селі, в різних частинках нашої області, вірніше, нашої області, нашої України. Були різні, різні узори, різні кольори. І це дуже гарно, коли ці традиції передаються зараз.
Далі стометровий стяг поїде у Суми, а звідти по всій країні.
Місто Суми шанує нашу сумську землю, зокрема місто Тростянець, і ми вдячні за те, що Тростянець передає нам е, наш величний символ України, стяг України. Ми з честю його будемо передавати естафетою в інші міста, села України, щоб показати, наскільки дорогий наш стяг для нашої української землі. Це як символ виживання нашого народу, це як символ нашого коду українського народу.
У гаю тут росте калина, а під вишнями чути спів. Це тому, що моя Україна краща в світі зі всіх країн. Моя Україна,
Очікують, що до Охтирки, звідки стартувала подорож прапора, національний символ повернеться в жовтні, до дня визволення краю від фашистських загарбників.
наша з вами земля.